Вітаю, шановні глядачі. Московія з кожної праски верещала про добровольців на СВО, але зразу як краник грошей почав прикручуватись, то й потік освободителей Донбаса скоротився. Цікаво, що цим манькам було все одно, що вони одноразки. Головне, щоб сім'я отримала ладу каліну. Один профіт для московитиків, але товариші з Кремля знайшли ще один лайфхак. А тепер уявіть собі цю картину. Людина сидить у Камеруні чи Уганді, заробляє 50 доларів на місяць, дивиться в телефон і бачить оголошення: «Робота на Московії, фабрика шампуню, охоронець, прибиральник супермаркету, 2000 доларів щомісяця, квитки оплачено, житло безкоштовно, громадянство в подарунок». Ух, восхитився наш там Роберт чи хто там, не знаю. Він купує на останні гроші квиточок або бере кредит в банку, летить до Москви чи Санкт-Петербурга, через тиждень опиняється в окопах під Вовчанськом із автоматом. Ще через 72 години він або мертвий, або в українському полоні. За останній рік Путін перетворив Африку на резервуар для гарматного м'яса. За даними української МЗС, на фронті воюють понад 1400 громадян із 36 африканських країн. Реальна цифра, ймовірно, вища. Сотні вже загинули, десятки потрапили в полон і дають інтерв'ю журналістам. Їхні історії звучать однаково: нас обдурили, нас використали, нас кинули помирати. До речі, схеми вербування є дуже різними. Соцмережі, фейкові агентства з працевлаштування, прямий обман через так званих рекрутерів на місцях. Один з найпопулярніших способів – Discord. Там шукають молодих хлопців, які грають у військові симулятори типу Arma 3. Рекрутер під ніком Даш знайшов так південноафриканця, який потім убили на Луганщині в жовтні 24-го року. ВКонтакті, московська соцмережа, зараз просто завалена рекламою військових контрактів для іноземців. Кожне третє оголошення націлене саме на них. За рік кількість такої реклами зросла у 7 разів, що говорить про те, що у московитів проблеми з набиранням за гроші. Телеграм-канали працюють з арабомовною аудиторією, марокканцями, йорданцями, алжирцями. TikTok та Facebook використовують для програми Алабуга Старт, куди вербують африканських жінок нібито на роботу, насправді на збирання дронів камікадзе. Загальне керування здійснює Міністерство війни Мордору, а також Африканський корпус. Так, це колишні вагнеріати, які залишились в Африці. Мабуть, у такий спосіб себе рятують від бойні, посилаючи цих африканців. Ну, або просто виконують долг родині. На місцях діють так звані агентства з працевлаштування. У Кенії це Global Face Human Resource Ltd та EcoPillars Manpower Ltd. Вони шукають, відбирають і відправляють людей до Московії. Цікаво, що в Кенії за цей рекрутинг заарештували дипломата Мордору. Чувак просто місцевим жителям обіцяв easy money, easy life, а відправляли їх на м'ясні штурми. Не здивуємося, якщо цей дипломат виявився агентом ГРУ. А от ПАР інша, ще серйозніша ситуація сталася. Дипломатичний серйозний скандал.
Затримали Дедузіле Зума Самбудла, дочку колишнього президента Джейкоба Зуми. Її звинувачують у тому, що вона завербувала близько 20 молодих південноафриканців. Казали їм, що вони поїдуть на курси охоронців. 8 із цих 20 – родичі самого Зуми. Там потім Зума і його дочка каталися до Кремля, клянчили відпустити, а їх надулі. Надулі, до речі, і дочка, і батя фанати пині нам та Московії. От така іронія. Тобто, по суті, там ситуація була така, що їх відправляли начебто там на навчання, на роботу. Це мала б бути, можливо, майбутня еліта пару, яка налаштована на Москву, а їх просто зустріли в аеропорту, грубо кажучи, і вперед! Туди! Це було несподівано для союзників Кремля. Ну, загалом, знаєте, союзник Кремля сьогодні союзник, завтра теж одноразка. Це їм треба пам'ятати. Найбільше завербували кенійців – 200 осіб. Тому не дивно, що московити, по суті, мали там ситуацію, коли їх людей арештовували. Ну, московитів самих. Потім президент Кенії дзвонив до України, аби повернули їх співвітчизників. Камерун втратив вже близько сотні людей убитими або зникли безвісті. Вербують з Уганди, Руанди, Бурунді, Конго, Гани, Сенегалу, Того, Сомалі, Сьєрра-Леоне, Нігерії, Єгипту. В цих країнах високе безробіття серед молоді, бідність, досвід локальних конфліктів. Сьєрра-Леоне з ветеранами, по суті, теж є з громадянської війни. В Камеруні досвідчені військові, які масово дезертують з армії заради московських грошей. Окремо працюють з африканськими студентами на Московії. Їх там близько 37 тисяч. Коли у когось закінчиться віза, його ставлять перед вибором: або підписуєш контракт, або депортація. І чим заманюють жителів Африки? Обіцянками космічних зарплат по африканським міркам, звісно, від 2 до 6 тисяч доларів на місяць для жителя Сьєрра-Леоне. Це військовий там заробляє в самій країні близько 40 доларів на місяць. Це звучить як казка. Уявіть, наприклад, що ти отримуєш 20 зарплат зразу на руки. Це спричиняє головокружіння і підключає логіку. Крім цього, обіцяють інші плюшки. Обіцяють московське громадянство їм та їх сім'ям. А ще кажуть про страховку, житло, медичну допомогу, освіту для дітей. Золоті гори, а реальність виявляється дуже жорстокою. Ніхто їх не збирається ставити охоронцями в супермаркетах чи водіями. Насправді їх кидають на передову. Цим заробітчанам пощастить, якщо вони, по суті, отримують 2 чи 5 тижнів на підготовку. Часто пару днів і в зону СВО. Автомат у руки, окоп, наказ іти вперед. Через 3 дні ти лежиш під обстрілом без набою. Нікого не цікавить, живий ти чи мертвий. Контракти написані московською, перекладачів не надають, люди відписують ними, не розуміючи жодного слова. А коли просять скасувати контракт, командири відповідають, що не мають таких повноважень. Документи та телефони забирають одразу після вербування на фронт. Точніше, закабулювання на фронт. Банківські рахунки заморожують, тікати нікуди і ніяк. Ну, точніше, є один шлях до українських позицій, але це рідкісні випадки. Ці особи мають, мабуть, більше мізків, ніж ті, хто пішов воювати.
Тривалість життя нових рекрутерів часто лише 72 години. Тіла часто залишають на полі бою. Родини дізнаються про смерть із затримкою, іноді через місяці, інколи через СМС з невідомого номера, інколи взагалі не дізнаються. Для московитів мертві африканці – баласт. Усім байдуже на них. Вибачте за грубість і прямість, вони йдуть ловити українські кулі. Африканців катують за спроби втечі, їх утримують в ямах, викопаних у землі, без їжі та води. Командири можуть просто розстріляти тих, хто протестує. В мережі достатньо расистських відео московитиків. Недавно московит знімав відео з африканцями, які співають. Він їх назвав одноразами та цинічно іронізував про їх співи. От і все. На іншому відео видно, як на темношкірого просто повісили протитанкову міну ТМ-62 і погнали його на українські окопи. Московити не проти використати солдат удачі як камікадзе. Малоймовірно, що такі бійці досягають цілей, але їх смерті ворог використовує на свою користь, зокрема для задоволення свого власного садизму. Окрема історія заводу «Алабуга» в Татарстані. Туди вербують африканських жінок для виробництва шахидів, як ми говорили. Їм обіцяють освітню програму, роботу в готельному бізнесі, європейську пригоду. Реальність – 12-годинні зміни на заводі із зарплатами, з яких вираховують за житло, переліт, медицину, курси московської. Захисного одягу немає, хоча вони працюють із токсичними хімікатами. Шкіра жінок пошкоджена, свербить, тобто вже проявляються наслідки роботи. Вийти неможливо, гуртожитки під охороною цілодобово, на заводі кілька контрольних пунктів. Телефони забороняють, завод є секретним військовим об'єктом. При цьому люди фактично там як раби. Іронія ще в тому, що багато африканських країн в заході від Московії як антизахідної країни, але русські братушки виявилися ще тими рабовласниками. Те, що відбувається з африканцями в цій війні, розкриває справжню суть путінського режиму краще за будь-які політичні декларації. Кремлівський мудак роками будував імідж друга Африки, зброя для хунт, підтримка переворотів, вагнерівці в обмін на золото та ресурси, риторика про боротьбу з колоніалізмом. А на практиці московити називають африканців одноразовими вугіллям, мавпами, прив'язують до них міни і посилають підривати себе. Посилають їх на м'ясні штурми, поки самі відсиджуються в окопах. Індустрія торгівлі людьми вбудована в московську військову машину. Москва перетворила бідність африканського континенту на ресурс для своєї війни. Схема працює через бідність, відчай і обман. Людям з країн, де середня зарплата кілька десятків доларів на місяць, показують картинку з тисячами, обіцяють громадянство, обіцяють майбутнє для дітей і їх сімей. Москва використовує людей як витратний матеріал і навіть не приховує цього. Спосіб воювати чужими руками, чужими тілами, чужими життями і платити за це чужими смертями, а потім в ООН розповідати про те, що Захід колонізатор, а ми такі захисники Африки. Без жодних політичних наслідків для себе, без жодних компенсацій сім'ям, без жодної відповідальності. Африка має побачити і зрозуміти, хто насправді дивиться на неї імперськими очима, хто насправді бачить у ній джерело одноразових людей. Не Захід із його проблемами та лицемірством, а Московія, Пиня, Кремль. Та до цього треба сказати, що аби побачити, треба теж включати суб'єктність.
споглядати світ своїми очима. Тоді ти справді побачиш, хто друг, а хто насправді ворог. І всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтесь. До побачення.